Дати можливість підприємствам самостійно визначати, яких саме співробітників вони хочуть залишити на місцях, для того, щоб мати можливість прогнозувати свою подальшу господарську діяльність. Для цього, друзі, планують надати право на власний розсуд бронювати співробітників, незалежно від їхньої заробітної плати, посади, яку вони обіймають в компанії. Визначити цих співробітників і бронювати їх шляхом сплати збільшеного військового внеску в розмірі двадцять тисяч гривень на місяць за людину. У ФОПів, до речі, також буде, друзі, така можливість. Сьогодні будемо про це говорити. З вами адвокат Антон Болтик. Розбираємо більш детально економічне бронювання і два законопроекти, які подані до Верховної Ради. Чому вони подані саме зараз? Яка їх подальша доля? Чи дійсно перспективне економічне бронювання? Все це на цьому каналі. Обов'язково робіть підписку, якщо ще не підписані. І не забувайте про те, що ви завжди маєте можливість підписатися на мій телеграм-канал. Перед початком, друзі, невеличкий вступ. Згідно Конституції України, громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не можуть бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних чи інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання, за мовними або іншими ознаками. Конституція України. Два законопроекти одинадцять триста тридцять один та одинадцять триста тридцять два будуть регулювати економічне бронювання, поки це не закони, лише законопроекти. Оскільки, щоб вони почали і працювати стали законом, потрібно голосування, прийняття, підписання президентом, публікування, а також ще додатково Кабмін. А вже ж Кабмін обов'язково, друзі, також сьогодні про це скажу, тому що Кабмін в нас останнім часом все врегульовує. Закон, потім постанова. Як це так відбувається, мені взагалі не зрозуміло. Є закон, нехай закон чітко все регулює. Ми це вже проходили по мобілізації, друзі, ви це бачили. Тут, друзі, схожа ситуація. На перший погляд, ідея дійсно нормальна. Велика частка виробництва на сьогоднішній день втрачає потужності, зокрема у зв'язку з відтоком кваліфікованих кадрів за кордон, на фронт, що суттєво впливає на виробничі спроможності багатьох підприємств. Ну, за кордон мається на увазі не законним шляхом. При цьому на сьогоднішній день відсутня підтримка суб'єктів підприємницької діяльності з боку держави, що вимагає дійсно суттєвого перегляду державної політики стимулювання, розвитку та підтримки. І при такій ситуації, друзі, ми ще крокуємо до Є С.
Да, цікаво. Таким бронюванням виникає принцип поділу людей. Однак є інший важіль – це захист економіки. І чи справді це так, говоримо сьогодні про це. А ви поки що свою думку залишаєте в коментарях під цим відео. Так, друзі, давайте розбиратися із закону, що вони вносять. Бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють. По-перше, у суб'єктів господарювання, які за кожного заброньованого працівника щомісяця, щомісяця будуть сплачувати до державного бюджету збір за бронювання військовозобов'язаного. Такий збір він буде встановлений Податковим кодексом України, та у яких також буде відсутня заборгованість з виплати заробітної плати та зі сплати загальнодержавних місцевих податків, зборів або інших обов'язкових платежів. Тобто, друзі, давайте фіксуватися, що ми маємо. Вимоги. Перша – двадцять тисяч чотириста гривень. Ну, будемо казати, двадцять тисяч гривень сплати щомісяця. Перший момент. Другий – відсутня заборгованість по заробітній платі. Третій момент – відсутня заборгованість по податкам. Все. Виникає логічне питання, а що ж фізичні особи, підприємці та їх співробітників? Так, друзі, скажу одразу, фізичні особи також матимуть змогу себе бронювати та своїх співробітників. Давайте про це говорити. Із закону фізична особа-підприємець та або її наймані працівники мають право на бронювання за умови, якщо обсяг доходу фізичної особи підприємця протягом календарного місяця становить не менше трикратного розміру збору за бронювання військовозобов'язаних, визначеним Податковим кодексом України, та підтвердження нею ведення, друзі, господарської діяльності протягом попереднього річного звітного податкового періоду. Особливості бронювання суб'єктів господарювання та або їх найманих працівників, до речі, друзі, будуть визначатися і встановлюватися окремим порядком Кабінету міністрів України. Що ж, друзі, ми маємо? Дивимось стосовно фізичних осіб-підприємців. Обсяг доходу протягом одного календарного місяця не менше ось цієї суми. Зараз я вам поясню, це вже я помножив, щоб вам було зручніше бачити. Тобто один місяць повинен бути ось з таким обсягом доходу. В зв'язку з цим ти будеш сплачувати додатковий дохід у цьому розмірі. Далі обов'язкове підтвердження господарської діяльності протягом попереднього річного звітного періоду. Тобто за дві тисячі двадцять третій, двадцять другий, якщо в тебе є. А якщо зараз, то ти не зможеш. І що цікаво, в законі чомусь не прописали ось цей пункт.
Немає. Цікаво, ну, напевно, все ж таки Кабмін це все врегулює. Ось такі, друзі, вимоги. Стосовно цих цифр, звідки я взяв законопроект одинадцять триста тридцять два, він також поданий одинадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. До припинення або скасування дії правового режиму воєнного стану в Україні суб'єкти господарювання, які здійснюють бронювання військовозобов'язаних працівників, відповідно, друзі, до цих змін будуть сплачувати до державного бюджету збір, збір, додатковий збір за бронювання у сумі, що буде дорівнювати розміру одна тисяча двісті неоподаткованих мінімумів доходів громадян. А це двадцять тисяч чотириста гривень, тому що цю суму одна тисяча двісті необхідно помножити на сімнадцять. І ми бачимо ось такі цифри. Ось такі, друзі, у нас реалії економічного бронювання. Офіційне працевлаштування зафіксували, жодних заборгованостей зафіксували. ФОП має право на бронювання себе та своїх співробітників, зафіксували, зафіксували цей момент, якщо вів також свою діяльність, обов'язково підтвердити. І двадцять тисяч чотириста гривень розмір забронювання. А ще для ФОПа шістдесят одна тисяча двісті гривень дохід в місяць для того, щоб забронювати. Ну а вже ж, друзі, не забуваємо, що порядок бронювання та особливості таких дій буде, як завжди, встановлено Кабінетом міністрів України. А ось тут одразу виникає дуже багато питань. Дуже. Оскільки як саме буде проходити це бронювання, якщо приймуть такі закони? Кому подавати ці документи? Які подавати ці документи? Ми це вже проходили. Скільки буде часу розглядатися, скільки буде часу надаватися, е, це бронювання? І чи не будуть підпадати у цьому випадку працівники, які підлягають такому бронюванню, на призив? Далі також логічне питання. Військово-лікарська комісія, чи потрібно буде у цьому випадку проходити, чи ні? Дуже важливий момент, куди кошти будуть йти, на що саме вони в подальшому будуть витрачатися, тому що ми розуміємо, які це цифри. І ще один цікавий момент – бронювання дасть право на виїзд за кордон? Ну, а вже ж, друзі, ні. Моя думка, що цього не буде. Також, друзі, звертаю вашу увагу, що ви маєте завжди можливість долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. Якщо вам потрібна надійна юридична підтримка на дорогах України від незаконних дій представників Т Ц К, поліції, допомога в отриманні відстрочки, належно сформувати документи. Телефон гарячої лінії нашого клубу працює кожного дня без вихідних. Ви маєте можливість долучитися, подзвонити, завжди отримати повноцінну юридичну консультацію. Якщо потрібна допомога в складанні, оформленні документів, наші юристи також все це роблять. Всі деталі, друзі, за цим номером телефону, який ви бачите на екрані, а також в описі під цим відео. І не забувайте про те, що в нас з'явилася нова практична рекомендація від наших практикуючих військових адвокатів стосовно того, як на сьогоднішній день діяти, коли вас зупинили, перевіряють документи, намагаються вручити повістку, які повноваження, які повинні бути документи. Все це ви можете знайти в наших нових Практичних рекомендаціях, друзі. В описі під цим відео буде посилання на наш шоп. Переходьте і обов'язково для себе придбайте, щоб знати, як діяти в рамках чинного законодавства і як повинні діяти представники влади також. Повертаючись, друзі, до нашої теми. Ініціатор законопроекту Наталуха Дмитро Андрійович зазначив, ми передбачаємо обмежене кількісне щодо таких спеціалістів, які можуть бути заброньовані. Це буде п'ятдесят відсотків від кількості військовозобов'язаних в штаті підприємства. Хоча в законопроектах цього немає. Я дивився, коли готував матеріал, цього не було. До речі, обсяг тіньового забронювання в рік на сьогоднішній день, знаєте, скільки сягає? сімсот мільйонів доларів. Ось чому такі виникають законопроекти. Тому що ми бачимо, скільки грошей уходить в тінь. До речі, звертаю ще вашу увагу, що еквівалент суми, яку необхідно буде сплатити, чітко визначений і не залежить від регіону, де буде здійснюватися підприємницька діяльність. Друзі, переходьте на мій телеграм-канал. До речі, я там сьогодні закидував опитування по цьому питанню, і деякі пишуть: гроші заробляються, як і всі, за принципом Парето. двадцять на вісімдесят. двадцять населення генерують вісімдесят відсотків надходжень до бюджету. Ідея економічного бронювання в тому, що держава знає про це співвідношення і намагається захистити цих двадцять відсотків. Бо інакше не те, щоб втягнути війну, а й взагалі не буде чого їсти. Ціна життя у п'ятсот доларів. До речі, жодних донатів. Все, донати у цьому випадку для зе ес у ніхто не буде надавати. Всіх поставлять на облік таким шляхом. Потім будуть збільшувати суму і всі будуть вимушені в подальшому піти на фронт. Ось такі думки на сьогоднішній день, друзі, в моєму телеграм-каналі люди пишуть. Дехто пише, що це дійсно крута ідея, що надасть можливість в подальшому здійснити таке бронювання. Деякі висловлюють ось такі думки. Ви обов'язково також напишіть свою думку в коментарі під цим відео. А на мою думку, друзі, це вимушений крок. По-перше, ми бачили, коли вони подали ці законопроекти, лише зараз. Далі, зверніть увагу на ту велику проблему, яка є у людях, у спеціалістах. Є дійсно велика проблема з бізнесом, економіка. Ляже економіка, тоді все. Проблеми у контрактах, дійсно вони є, вони не виконані, нема кому виконувати. І є величезна потреба в забезпеченні армії. А ще інші податки залишаються в силі. Не забувайте про це. Тобто це буде додатковий податок. І ті, хто будуть мати змогу це робити, вони обов'язково це будуть робити. Ось і все. Допомога економіки ось таким шляхом. Які результати? Побачимо. Однак, коли постає питання в грошах, життя людей, ну, це дуже спірне питання. І потрібно приймати дуже виважене рішення, коли будуть такі законопроекти голосуватися у Верховній Раді України. Друзі, бережіть себе і усім вам мирного неба. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб знати усі свіжі новини, знати свої права, а також вміти користуватися цими правами. Поки що ось такі в нас реалії економічного бронювання. Будемо слідкувати далі за даною темою і дивитися, що буде змінюватися.